Чи потрібно обмежувати роботу соціальних мереж під час війни?
Ні.
Та я думаю, немає вообще сенсу обмежувати. Ну, який сенс взагалі?
Ні, але треба додатковий контроль.
Робота соцмереж, можливо, одна з найважливіших в нашій війні.
Ну, я думаю, ні. Тим паче, що зараз такий час, війна, і я думаю, варто людям показувати, що відбувається. Навіть блюрити не потрібно, показувати ці смерті, все, як воно, щоб бачила влада і бачили люди, розуміли, чим ми зараз, коли ми знаходимося на Хрещатику, коли ми можемо вільно гуляти, чим жертвують хлопці.
Дуже багато е, виконується зборів, вони закриваються, дуже сильно закриваються багато потреб наших військових сил. Так, можливо, є якісь недобросовісні, але зараз ми можемо бачити, що дуже багато саме впливає, е, впливають соцмережі.
Ну, деякі треба заборонити, а деяке потрібно все таке бути.
Ну, наприклад, щоб ШІ контролював, що пишуть, щоб фільтрувалась інформація, чи це вірна інформація, чи це фейкова інформація.
В цілому, я рахую, що це дуже-дуже дуже допомагає нашій країні рухатись вперед до перемоги. Слава Україні!